Привіт! Привіт усім! Сьогодні я скуплялася в Сільпо. Заїхала після ночної зміни за двома продуктами, а накупила всього чимало. Ну, давайте по порядку. Мідії. Ось такі мідії мариновані зі спеціями двісті грамів, п'ятдесят п'ять гривень. Ну, я буду трошки округлювати, щоб не казати оті копійки дев'яносто дев'ять. Так, далі. Трошки мушу дещо пропускати. Зараз поясню, чому в чекові пропускати. Тому що це сюрприз на свята для моїх чоловіка й донечки. Тому я не хочу зараз з чеку це зачитувати і не покажу у цьому відео. Дочекайтесь шостого грудня. На Миколайчика покажу. Так, зараз. Горчиця. Гірчиця Торчин американська, лагідна, не гостра. Ось така вона. сімнадцять гривень. Так, далі ікра лососева, зерниста, північна. Так, вісімдесят грамів. І коштує вона сто п'ятдесят дев'ять гривень. сто шістдесят гривень. Ну, я подивилася, це була така більш-менш е, вигідна ціна. Інша ікра була дорожча дещо. Візьму, хай буде на найближчі якісь свята, відкриємо та з'їмо з бутербродиком. Так, далі хліб тостовий, балтійський. Ось такий тостовий балтійський хліб, пів кіла його, пів кілограма, така велика пачка. Він коштує недешево, тридцять дев'ять гривень. тридцять дев'ять гривень. Так, сир вершковий, сорок відсотків жирності. Ось цей сир. Взяла чотири. Не знаю, не пам'ятаю, щоб я його брала раніше.
Він по десять гривень і тому на сорок гривень. чотири сирки. Також взяла сир Комо Тенеро, молочний, брусочком, тобто він не нарізаний. І теж був він за вигідною, я так дивилася, ціною шістдесят шість гривень. І вага тут його сто вісімдесят п'ять грамів. Тому, чи вигідно, чи ні, уже е, судіть ви. Крім того, сир фета, на нього була якась скидочка. двісті тридцять грамів, він ще в нас свіжий. Отут я бачу по одинадцяте травня. І коштує цей сир фета, так, п'ятдесят гривень. Кефір. Кефірчик. два і п'ять відсотка жирності. О, так, скільки ж його тут у нас? Так, по-моєму, тут його... Ой, зараз пошукаємо вагу. вісімсот п'ятдесят грамів. Кефірчик тридцять шість гривень. Фарш асорті охолоджений. Фаршу шістсот грамів. Ціна фаршу по сто п'ятдесят чотири гривни за кілограм, і тут його дев'яносто на дев'яносто три гривні. Асорті тут свинина і телятина, яловичина. Так, свинина, яловичина. Свинини, мабуть, трошки більше, ніж яловичини. Чи навпаки, я вже не пам'ятаю, мені щось там пояснювала ця продавчиня. Ну, загалом, разом із тими смаколиками, які до свят, я скупилася аж майже на тисячу гривень. У Сільпо. Ось такі були мені, у мене покупочки. Так, і зараз я прочитаю, що тут за побажання. Побажання було: зробіть собі подарунок. Подарунок зробити мені собі поки що не вдалося, бо я заходила в магазин, хотіла купити червону сукню, але те, що там було, мені не сподобалося. І також дали мені отакі ще на вафлі й трубочки бали-бонуси на наступну покупку. Всім дякую за перегляди. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Рада всім вашим коментарям буду і вподобайкам. Всім пока!